Всім вітання. Ось, друзі, приїхали. Ну, тут, де останній раз були, майже біля нашого села. За нашим селом. Ось ця локація, вон наша машина. Там, де був той великий повар. Ми тоді не все тут була куча ось така будівельного сміття. Ну, воно як будівельне, бачите, рубероїд, шифер. Ось тоді вже у нас сили і часу не було, а зараз ось десь за годину часу перебили цю кучу. Ось таке, воно чи десь якийсь, може, чи сарай розбирали, не знаю. Ну таке, бачите. І ось що з цієї кучі. Ось дивіться, будь ласка, який гарний металобрухт. Дивіться, ну це, мабуть, з якоїсь, може, з тракторної бригади. Ось бачите, цільно металеві. Такі дуже. Ну, ось спочатку в пакет клали, він розірвався. Ось, дивіться, також тут. Дивіться, які цепі. І тут, а ось такі пальці. Ось, дивіться. Таке, ну я не знаю десь. Один цей палець. Грам може 600-700. А тут їх, ось, дивіться, які також. Ну і з цього всього тут, ось дивіться, треба все перевіряти. Багато ось таких. Ось це чи мідь, чи латунь. Ось латунь. Ось таких шайб мідних дуже багацько. Вон, бачите, і тут треба все на магніт перевіряти, бо ми так кидали все в купу. Ось такі знахідки, ось уже кілограм 50-60 чорного є, плюс цвітний. А отам далі це ось сміття тільки тут є. І все, а далі ось там такий лісочок. І ми туди далі пройшли. Зараз на машині туди під'їдемо, покажемо, що там ми знайшли. Далі буде.
Дивіться, яка природа. Красота. Сонечко. Ну, сьогодні тучність така, але сонечко то є, то нема. Вон, чуєте, птички співають. Ось тут такий гарний лісочок. Бачите, ось ми під'їхали. І ось в лісочок заходжу. І дивіться, що тут. Хтось хату чистив. Бачите, матраси, одежа, мішки. Ну, зараз подивимося, може, що тут знайдемо в цьому хламі. Ну, все вже бачу. Вроді ціленьке. Полонне. Зараз, друзі, подивимося, що знайдемо, покажемо вам. Нічого цінного тут не було. Ось ця чашечка, що спочатку я побачив. Ну і ось іще карти зараз. Це такі знаки дорожнього руху. Бачите, карточки. Ну, радянські. Може, якусь цінність має. Одвеземо на барахолку. Ну, буває таке. Нова локація. Вон купа сміття будівельного. І ось що там повитягували. Мабуть, люди ремонт робили. Робили ремонт. Але й автомобільний, бачите, ось від трактора чи від чого таке дуже тяжоле. Ось такі товщина, дивіться, металу. А це, мабуть, якийсь різак, шкрибак з якоїсь техніки, також товщина гарна. Ось диск автомобільний. Ну, таке, це від насоса запчастини. Ось від корпуса також тяжоле. То купа, це профіль.
Залишки його, ну, також обрізали. Ось якийсь умивальник з краном. Ну, кран або цинк, або латунь, дома перевірив. Ось о капот від москвича. Ну, таке я не знаю. Люди викинули, але воно коштів стоїть. Також іще алюміній. Десь, а зараз. Ось така миска алюмінієва. Така десь, ну, кіло, мабуть. Ще радянський, ось лопата алюмінієва. Також тут обрізати алюміній. Ось такий металобрухт. Ось під'їхала посилка від НБУ. Саме цікаве, що перший раз за все время, як я купую монети НБУ, ось 27-го були продажі, а 30-го вже прийшла посилка. Ну, то по 2 неділі, по пів місяця приходила, а це ось дуже швидко. Зараз я вам покажу, що я придбав. Це монета писанка. Ось ціна банківська 5798 гривень. Ну і ще й нова почта. Десь 150, там 7, мабуть, гривень. О, ну як по мені, то трошки забагато. Тут монета срібна, унція срібла, але ж трошки забагато. Де пам'ятні монети унцові коштують десь 3700, 3800, а тут 5800, зверху 2000 за те, що монета незвичайна. Ну, зараз вам покажу. Ось така коробка. Це монета із серії Українська спадщина. Так, ось все. Українська спадщина. Ось так виглядає. Сертифікат. Ось саме монета. Так, зараз. Бачите, вона в вигляді яйця. Ось така пам'ятна монета. Великодня радість писанка. Присвячена ця монета писанкарству, давньому мистецтву українського народного розпису.
Ну, це писанка Одеська область. Символізує вона сонце, зародження життя та пробудження природи. Ось бачите, такий коловорот. З зворотньої сторони тут ось різні, бачите, писанки. Не знаю, буде ця серія продовжена чи ні. Якщо ця Одеська область, то може по областям. Ну, сподіваюсь, що так, тоді буде цікаво збирати цей набор. Ще що хочу сказати про писанку. У 24-му році писанку було включено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Ось, ну, мабуть, багато хто з вас знає. Ну, а це монета 10 гривень, срібна, проба 3 дев'ятки, вага 1 унція, 31,1 грама срібла. Ось така вдалося мені придбати. Гарна монета. Ось ще, друзі, хочу вам показати ось такі предмети. Це принесла підписниця мені на барахолку. Багато людей пропонує подібні речі, але, розумієте, пошта зараз коштує недешево, тому я, ну, відмовляю, бо подекуди речі стоять дешевше, чим пошта. А ось саме на барахолку людина принесла, і такі речі теж купують, тому що речі радянського часу краще купити ось таку, наприклад, чашечку, чим якусь там китайську, непонятно, з чого вона зроблена. А це радянська порцеляна, позолота гарна, а по ціні дешевше, чим ті китайські чашечки. Тому, друзі, кияни, будь ласка, приносьте на київську барахолку, я з задоволенням вас такі речі заберу, продам людям, збережу ці речі, хтось буде користуватись з задоволенням, тому, будь ласка. Ну, а ці саме речі я вам зараз поближче покажу. Всі вони будуть у суботу на барахольці, тому, може, кому що сподобається, приходьте. Ось такі чашечки об'ємом 250 мл. Бачите, скляні, з таким ось Ну що це, квіточка якась різна. Ось, будь ласка. Їх 4 штуки в наявності. Ціна буде по 50 гривень. Штовчик отакий дуже гарний, дивіться. Також він десь егоїст 200-250 мл в гарному стані. Такий сісти і для себе любимого коньячку дуже гарна штучка. Штовчик такий буде коштувати 100 гривень. Ось такий наборчик, ось такий, бачите, горох. Тут 6 чашок і ось такий чайник-заварник. Стан гарний. <laughs> Півні, я сподіваюсь, вам не заважають. От тут є. Ну, воно таке, може, заводське, а може мікроскольчик. А так стан дуже гарний, городниця. Ціна буде 50 гривень. Дивіться, кришечка вся також не затерта. Дуже гарна. Такий чайник-заварник. І ось 6 чашок до нього. Дивіться, який стан чашок. Їми, мабуть, взагалі не користувались. Також городниця. 6 штук є. Ціна буде по 25 гривень за чашечку. Ось є три ось таких чашечки. Також, бачите, така позолота. Широка і тоненька. Деколь ось така. Це виробник Баранівка. Ручка така фігурна. Три штуки їх, також ціна по 25 гривень. І ось 4 ось таких з листочком з позолоти. Також деколь, ручка. Виробник Городниця, їх 4 штуки. Також буде ціна по 25 гривень за чашечку. Вважаю, ціна доступна будь-кому для використання, дуже гарні речі. Ще є ось такий набір.
Коньячний ось саме штоф, і до нього два стакани ось такі. Дивіться, які гарні, різні. Десь об'ємом 200 мл. Також стакани в дуже гарному стані. Штоф також, дивіться, який. Штоф також в дуже гарному стані, а на кришці ось є дефект. Бачите, десь ударчик був і тріщинка. Ну, саме на цій частині. А сама кришка все добре. Штоф також, дивіться, в дуже гарному стані. Все. Гарний такий коньячний набірчик. Ціна йому буде 250 гривень. Друзі, дякую вам за перегляди наших оглядів, за те, що ставите вподобайки, коментарі пишете. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Вам це нічого не вадить, а для нас це стимул для подальшого розвитку каналу. Тому, будь ласочка, підписуйтесь. Ну, а я по традиції кажу всім пока і побачимось на барахольці. Ось бонус, друзі. Бачите, вуті, які були маленькі. Он дивіться, які вже 2 неділі пройшло. Були двохтижневі, а зараз вже десь місяць їм. Бачите, які вже повиростали. До осені будуть гарні. Ти заходь, коли що.